Увага, увага! Земля! З вами розмовляє командир повітряного корабля Multi Do. Готовий збросити на землю пасажирів для нового челенджа. Прийом! Зачекайте, зачекайте, я не готова. Енід, Венздей, може, не полетимо? Ще як полетимо! Буде здорово! Готові? Роксі, давай перша. Ура! Як же весело! Роксі, я за тобою. Сподіваюсь, політ буде гарним. Мамочки, як страшно! А як, а як приземлятись? На ноги, Роксі, давай, ти зможеш. Ой, це Роксі? Роксі, ти як? Зі мною все гаразд. Ми починаємо челендж. Так, ось так краще. Погнали дивитись. Вау, желе зі смаком Skittles. Яке гарне. Ого! А у мене желе зі смаком хуба-буби. Здорово! А у мене саме смачне желе з мармеладними очима. Обожнюю, але нехай почне Енід. Ох, це я із задоволенням. Хочу швидше спробувати це нереально гарне желе. Ммм, смакота. О, до мене прийшла ідея. Занурю палець у пляшку, а потім проведу по губам. Вуаля, у мене тепер райдужні губи. Мені так подобається. Треба зробити більше селфі. Чіз! Енід, ти все? Можна тепер я спробую? Я ще ніколи не їла желе з хуба-бубою. Ммм, нічого собі, як здорово воно тягнеться. І бульбашки виходять просто неймовірні. О, я ж можу прикріпити до пляшки мою гармату, котра стріляє мильними бульбашками. Дивіться, як круто! Купа жувальних бульбашок! Ось це краса! Нічого гарного в цьому не бачу. Ну що ж, нарешті настала моя черга спробувати желе. Виглядає воно особливо апетитно. Зачекайте, що? У мене з'явилось нове око? Круто! Хочу ще парочку очей, щоб дівчатка злякались. Роксі, як тобі? Мамочки, Венздей, ти схожа на павука. Не підходь до мене. О, бульбашки, боюсь, боюсь. Енід, допоможи. Ого, яка маленька нутела, здорово. А мені дісталась середня порція нутели. Виглядає дуже апетитно. Ого, не вірю своїм очам. Ось це так. У мене величезна банка нутели. Я таку бачила лише в самому кращому сні. О, Енід, та у тебе малютка. Ти можеш бути першою. Добре, до мене якраз прийшла ідея. Я зроблю міні-тости у міні-тостері. Трохи зачекаємо.
О, готові. Ловимо. Ауч, які гарячі. Охолоньте, а я поки що намажу на вас нутеллу. Ммм, це буде нереально смачно. Накриваємо другим тостом і спробуємо. Тільки спочатку я повісю серветкою, щоб не забруднитись. Ну і що, побажайте мені смачного. Ммм, як же мені подобається. Хочу ще шматочок. Я в захваті. Серветка мені більше не потрібна. Тепер черга Венздей. Добре. Я також зроблю собі тости, але не з допомогою тостера, а за допомогою вогнемета. Він впорається набагато швидше і ефективніше. Нескінченно можна дивитись на декілька речей: катування, плач дитини і вогонь. От і все. Тости підсмажені, виливаємо на них нутеллу. Отак, вже передчуваю цей неповторний смак горілого хліба і солодкої нутелли. Жахливо смачно. Іу, яка ж гидота. Бррр. Добре, час і мені приступати. У мене величезна банка нутелли, тому і тост має бути величезним. Ммм, як же апетитно розливається нутелла по тосту. Не терпиться спробувати. Отак, обожнюю тости з нутеллою. Аромат просто бомба. І на смак ульот. Ой-ой-ой, ні, тільки не падай. Ні, мій тост. Я його впустила. Я більше не спробую ні одного шматочка. Ох, бідолашна. Одна кулька Мальтізерс. Меншого відра я ще не бачила. А що у вас? А у мене просто величезне відро Мальтізерс. Крутяк. Що? Так, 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 Роксі, ти трохи помилилась. Величезне відро Мальтізерс дісталось мені. Венздей, ти перша починаєш. Добре. А ну-ка, йди сюди. Не хочеш? Я все одно тебе дістану. Ось так то краще. Річ, ти вирішив зіграти? Ну давай, ти ж знаєш, я професійний воротар. Повз мене не одна куля не пройде. Я готова. Бий. Потужний удар. Але я спіймала. Ауч. Зі мною все гаразд. Браво, браво! Це було фантастично круто. А тепер я хочу швидше спробувати всі-всі кульки. Ммм, ну яка ж смакота. Висиплю одразу все відро в рот. Ой, дівчатка, я застрягла, застрягла. Допоможіть. Витягніть мене з цього відра. Венздей, ти тягни, а я тримаю за плечі. Ой, кисень. Я знову дихаю. Велике дякую. Ой, я що, вся в шоколаді? Прикольно. Ням-ням-ням.
Ну що, Роксі врятували, а значить, тепер я можу спробувати свій мальтізерс. Вау! Я буду занурювати повністю, тому мені потрібні захисні окуляри. Юху! Відро настільки велике, що я змогла повністю в нього залізти. Дівчатка, я в захваті. Це так весело і смачно. Ням. Яйце? Я не хочу його їсти. Ой, Венздей, тобі не пощастило куди більше. Сподіваюсь, всередині хтось є. Ось це так. Я вперше бачу таке величезне яйце. Цікаво, від кого воно? Роксі, ну у тебе прямо малюк. Давай ти перша. Ох, ні, я зовсім не хочу це їсти. О, ідея. Не обов'язково яйце їсти сирим. Його можна приготувати. Розбиваємо яйце на міні-сковорідку. От тільки міні-плити у мене немає. Ой, дякую, Венздей. Пальник підійде чудово. І так, трохи підігріваємо сковорідку, і яєчня готова. Ой, яка маленька. Але пахне дуже апетитно. Спробуємо. Ммм, ось це смакота. Венздей, продовжуй. Добре, зараз спробую. Для початку треба його трохи потрясти. А тепер розіб'ємо. Тріщини пішли, супер. Відкриваємо яйце і спробуємо. Навіть дуже смачно. Мені подобається. Яка гидота! Ой, дівчатка, подивіться, моє яйце рухається. Мамочки, це що, динозавр? Він нас з'їсть! Тікаймо! А мені здається, він дуже милий. Велике дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, а ще тисни на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід нових роликів. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!